Коли Макіавеллі писав про владу, він говорив не тільки про королів і імперії. Він зазирав у саму природу людської взаємодії, бачачи невидимі потоки впливу, що формують кожен колектив, чи то бойовий загін, чи то творча майстерня. У цьому невидимому вимірі формальні титули важать менше, ніж сприйняття, а справжня влада належить не тому, хто голосно її вимагає, а тому, хто стає центром тяжіння. Ми звикли вважати лідерство гучними заявами та беззаперечною харизмою, але істинне домінування будується на чомусь значно тоншому, майже непомітному. Справжня влада не кричить, вона притягує, вона не вимагає покори, а направляє. Лідер, про якого говорив Макіавеллі, не розмахує прапором, закликаючи за собою натовп. Він сам стає якорем, навколо якого, немов за законом фізики, вишиковуються інші. Його сила криється в психологічному відчутті стабільності, яке він випромінює в будь-якій ситуації. І саме тут вступає в гру один прийом, що здатний миттєво змінити розстановку сил. Це не магічне слово і не спритна хитрість, а глибокий, майже невидимий інструмент, що діє на підсвідомість оточення. Його суть – стати джерелом спокою в моменти, коли інші втрачають рівновагу. Макіавеллі писав, що в неспокійні часи владу отримує той, хто вміє зберегти холоднокровність. Коли навколо панує хаос, люди несвідомо тягнуться до того, хто здатен бути опорою. Вони слідують за ним не тому, що він кричить голосніше за всіх, а тому, що він мовчить упевненіше. У кожній групі, чи то професійній, чи то неформальній, постійно виникають кризи, великі суперечки, термінові завдання, несподівані зміни. У такі моменти більшість реагує імпульсивно, підвищує голос, поспішно приймає рішення, виправдовується або нападає. Той, хто залишається спокійним, навіть не вступаючи в суперечку, миттєво виділяється з натовпу. Він не витрачає енергію на боротьбу за увагу, адже увага сама знаходить його. З цього моменту він перестає бути просто учасником і починає відігравати роль неформального лідера. Світ колективів, якими б вони не були, завжди живе в динаміці напруги, конкуренції та невидимих зіткнень інтересів. Люди приходять туди не лише виконувати завдання, а й задовольнити свої глибинні психологічні потреби, бути визнаними, значущими, почутими.
У цьому невидимому полі, сповненому поглядів, що прагнуть впливу і прихованих бажань, формується неофіційна структура влади. У ній завжди є центральна фігура, той, чиє слово має найбільшу вагу, чиї жести задають тон, чиє мовчання стає сигналом до дії. Макіавеллі знав, що влада не обов'язково належить королю. Часто нею розпоряджається той, хто стоїть поруч із троном. І це перший урок, який повинен засвоїти кожен, хто прагне стати центром будь-якої групи. Лідерство – це не гучні слова чи формальний титул, а вміння керувати чужими реакціями, навіть не торкаючись їхніх емоцій напряму. Саме тому ми говоримо про вирішальний спокій. Це не просто вміння тримати обличчя в стресовій ситуації. Це здатність перетворитися на вісь, навколо якої обертається хаотичне колесо подій. У колективі, де більшість реагує миттєво й емоційно, людина, що зберігає незворушність, автоматично сприймається як та, що бачить далі і розуміє більше. Її присутність стає якорем, а слова – рідкісними, але від того ще більш цінними. Демонстрація вирішального спокою – це гра на глибинних шарах людської психіки. У моменти невизначеності люди схильні шукати фігуру, за якою можна сховатися від хаосу, не обов'язково фізично, достатньо психологічно. Ця якість проявляється в дрібницях, коли на зустрічі хтось підвищує голос, а ти не відповідаєш тим самим, а лише спокійно дивишся і витримуєш паузу. У цій паузі народжується твій авторитет. Ти не дозволяєш втягнути себе у вихор емоцій і цим підіймаєшся на сходинку вище у сприйнятті оточення. Вирішальна незворушність – це форма влади, що не потребує доказів. Ти не кричиш «я спокійний», бо той, хто справді спокійний, не потребує декларацій. Цей прийом працює особливо сильно в колективі, де лідерська позиція ще не закріплена за кимось очевидно. Але навіть у випадках, коли формальний керівник уже є, він може опинитися в тіні людини, яка в критичні моменти поводиться впевненіше, ніж він сам. У реальній практиці це може виглядати так. Уявіть, що група людей отримує несподіване термінове завдання. У повітрі миттєво з'являється напруга. Люди починають говорити швидше, обмінюватися різкими репліками. Хтось звинувачує, хтось виправдовується. У цей момент ти не підвищуєш голос, не вступаєш у сварку, а лише спокійно ставиш ключове питання, яке переводить розмову з емоцій у конструктив.
Макіавеллі писав, що люди довіряють тим, хто вселяє в них почуття безпеки. Безпека – це не тільки фізичний захист, а й відчуття, що поруч є людина, яка не звалиться під тиском. Така людина стає опорою навіть для тих, хто формально стоїть вище за посадою. Це і є прихована влада, яка з часом переростає в реальний вплив. Важливо розуміти, що вирішальний спокій – це не байдужість. Байдужа людина просто вимикається з процесу, і на неї перестають дивитися як на гравця. Справжній спокій активний. Це стан, у якому ти усвідомлюєш усе, що відбувається, але вибираєш реагувати з холодною точністю, а не з гарячою поспішністю. Люди відчувають цю різницю. Вони бачать, що ти не пасивний, а контролюєш ритм, як диригент, який може одним рухом сповільнити або прискорити оркестр. У будь-якому колективі завжди є спостерігачі, люди, які не беруть активної участі в конфліктах, але роблять висновки про кожного. Коли вони бачать, що в момент, коли всі кидаються в емоції, ти зберігаєш рівну інтонацію та стійку позу, вони починають сприймати тебе як другий центр влади. Спочатку тихо, потім відкрито. І в момент, коли формальний лідер припуститься помилки, саме до тебе вони прийдуть за відповіддю. Таким чином, демонстрація вирішального спокою – це перший і головний крок до того, щоб стати лідером у будь-якій групі. Це прийом, який не можна зіграти на публіку. Він вимагає внутрішньої дисципліни та впевненості у своїх силах. Але одного разу, освоївши його, ти виявиш, що тобі вже не потрібно боротися за увагу або доводити своє право на вплив. Колектив сам почне вибудовуватися навколо тебе, як вода вибудовується навколо каменя, що стоїть у центрі течії. Людська природа влаштована так, що ми рідко вибираємо лідерів раціонально. Ми не складаємо список їхніх чеснот, не звіряємо їхні компетенції, не прораховуємо ймовірність успіху. Навпаки, вибір лідера майже завжди відбувається на рівні інстинкту, глибинної і раціональної реакції на те, що ми відчуваємо поруч з людиною. Макіавеллі говорив про це інакше. Люди швидше підкоряються тим, хто вселяє впевненість, ніж тим, хто має право наказувати. Ця впевненість не результат логіки, а відчуття, яке ми вловлюємо миттєво, ще до того, як почули слова. У будь-якій групі діють давні соціальні механізми, успадковані нами від часів, коли виживання залежало від того, кого ми виберемо ватажком.
Ми інтуїтивно шукаємо фігуру, яка здатна стабілізувати ситуацію, передбачити загрозу і направити нас до безпеки. Для цього їй не обов'язково бути найсильнішою фізично або найрозумнішою інтелектуально. Куди важливіше випромінювати відчуття внутрішньої стійкості, тому що саме воно в очах групи стає символом надійності. Сприйняття лідера формується не тільки в кризах, а й у повсякденних дрібницях. Люди помічають, хто як реагує на подразники, хто здатен витримувати тиск без метушні, хто вміє слухати, не перебиваючи, і в потрібний момент сказати те, що підведе підсумок. Саме тому демонстрація вирішального спокою, про яку ми говорили раніше, так потужно впливає на підсвідомість оточення. Вона вмикає в них інстинкт слідувати за тим, хто не панікує. Макіавеллі б сказав, що це форма влади, в якій слово «лідер» взагалі не вимовляється. Люди не називають тебе так прямо, але починають звертатися до тебе за порадою. Навіть якщо є формальний начальник, вони ловлять твої реакції очима як сигнал, чи варто тривожитися, чи можна продовжувати. У цей момент ти стаєш не просто частиною групи, ти перетворюєшся на її емоційний барометр. Тут важливо зрозуміти одну тонкість. Люди цінують не тільки стабільність, а й уміння впливати на емоційне поле колективу. Якщо в групі починається паніка, а ти своєю поведінкою задаєш новий ритм, спокійніший і зібраніший, то всі починають підлаштовуватися під тебе. Це не магія, а проста психологія. Колектив несвідомо синхронізується з тим, хто тримає себе в руках. З точки зору психології влади, в колективі завжди є два рівні лідерства – формальний і неформальний. Формальний закріплений посадою і повноваженнями. Неформальний створюється через сприйняття. І тут діє жорсткий закон. Якщо формальний лідер виявляє слабкість, неформальний отримує більше впливу, навіть якщо він не хоче цього. Макіавеллі писав, що сила влади вимірюється не здатністю карати, а здатністю утримувати контроль над ситуацією. Контроль – це і є та сама незворушність, яку ми використовуємо як прийом. Але є ще один фактор, який рідко усвідомлюють.
Сприйняття лідера формується не тільки у тих, хто з ним працює безпосередньо, а й у тих, хто спостерігає здалеку. Людина може навіть не взаємодіяти з тобою близько, але, бачачи, як ти поводишся в складних ситуаціях, вона автоматично поміщає тебе в категорію тих, на кого можна покластися. Це створює ефект широкої мережі довіри, яка потім спрацьовує в несподіваних моментах. Раптом хтось рекомендує тебе на ключове завдання або звертається за порадою, оминаючи офіційні канали. Але є і зворотний бік. Помилки, які руйнують сприйняття лідера. Найчастіша – надмірна реакція. Один сплеск роздратування, паніки або агресії здатен перекреслити місяці вибудованої репутації. Тому Макіавеллі б нагадав: люди прощають помилки у справах, але не прощають слабкості в характері. Для колективу твоя реакція – це твій образ. Якщо образ руйнується, руйнується і вплив. Щоб закріпити своє місце у сприйнятті групи, потрібно усвідомлено працювати над тим, щоб твоя поведінка була передбачувано стійкою. Це не означає бути холодною і відстороненою людиною. Навпаки, ти можеш проявляти емоції, але тільки ті, які працюють на зміцнення твого образу. Впевнена усмішка в момент, коли всі напружені, може мати ефект, співмірний з наказом. Легкий кивок схвалення здатен дати більше мотивації, ніж довга промова. Психологія сприйняття лідера будується на простій, але жорсткій логіці. Той, хто керує собою, отримує владу над іншими. Колектив не аналізує цей процес в термінах теорії. Він просто відчуває, хто є центром. Якщо ти усвідомлюєш цей механізм, то розумієш, що лідерство – це не те, що тобі дають, а те, що ти забираєш, формуючи навколо себе поле впливу. Таким чином, розуміння психології сприйняття – це друга опора після вміння демонструвати вирішальний спокій. Разом вони створюють базу, на якій можна будувати своє лідерство в будь-якому колективі, незалежно від стартових умов, посади чи офіційних повноважень. Використання цього прийому не має виглядати як завчений трюк, а має сприйматися як природна частина твоєї особистості. Макіавеллі вчив, що вплив досягається не тоді, коли ти голосно заявляєш про свої якості, а тоді, коли твої якості проявляються без слів у кожній твоїй дії, в кожному жесті, в тому, як ти входиш до кімнати і як ти мовчиш.
Тому демонстрація вирішального спокою повинна впровадитися у твою повсякденну стратегію і стати невіддільною частиною твоєї поведінки. Перше і найпростіше – момент входу в приміщення. Більшість людей заходить поспішно, занурені у свої думки або телефон. Ти ж повинен входити так, немов у тебе вже є мета і план. Макіавеллі б сказав: твоя постава говорить за тебе раніше, ніж твої слова. Пряма спина, розмірений крок, погляд, який спокійно оглядає простір, ніби ти оцінюєш ситуацію, а не шукаєш схвалення. Цей маленький ритуал щоразу закладатиме у свідомість оточення думку, що ти людина, яка приходить керувати, а не пристосовуватися. Друге – використання пауз. Коли в розмові виникає напруга, більшість прагне заповнити тишу, бо боїться її. Ти ж використовуєш тишу як інструмент влади. Почувши різку репліку або емоційне звинувачення, ти не відповідаєш миттєво. Ти дивишся на того, хто говорить, робиш легку паузу, ніби зважуєш його слова, і тільки потім вимовляєш свою відповідь. Ця затримка створює ілюзію глибокої внутрішньої впевненості. Люди починають відчувати, що твоє слово – це результат обміркованості, а не емоційного сплеску. Третє – вміння переводити хаос у конструктив. У будь-якій команді бувають ситуації, коли всі говорять одночасно, сперечаються, перебивають одне одного. Тут ти можеш застосувати прийом, який у політиці працює століттями – дочекатися, поки хаос досягне піку, і тоді тихо, але чітко озвучити фразу, яка підсумує і направить розмову. Наприклад, «Добре, давайте зафіксуємо, що ми маємо, і вирішимо, що робимо далі». Це просте втручання в потрібний момент змушує людей замовкнути і слухати. І саме в цю мить ти стаєш центром уваги. Четверте – реакція на критику. У колективі завжди знайдуться люди, які захочуть випробувати твою стійкість. Вони можуть кинути в твій бік саркастичне зауваження або підколку. Відповідь у дусі роздратування або виправдань лише зміцнить їхню позицію. Макіавеллі рекомендував би інший підхід. Або легка, впевнена усмішка, яка показує, що слова не зачепили тебе, або спокійне питання, яке повертає м'яч на їхній бік. Цей прийом руйнує агресію і переводить ініціативу в твої руки. П'яте. Демонстрація холоднокровності в термінових справах. Якщо виникає кризове завдання, ти не показуєш, що тебе це вибило з колії. Ти ставиш точні питання і розподіляєш ролі. Навіть якщо ти не начальник, сам факт, що ти почав структурувати хаос, робить тебе тим, до кого прислухаються.
Тут працює макіавелівський принцип. Владу бере той, хто діє першим, коли інші втрачають голову. Шосте – вміння залишатися недосяжним у рутинних конфліктах. Всередині будь-якої групи є дрібні війни, суперечки через дрібниці, обговорення особистих звичок колег. Справжній лідер не вплутується в цю запорошену боротьбу. Ти зберігаєш дистанцію, і саме через цю дистанцію твій образ здається вищим за повсякденну дріб'язковість. Люди починають сприймати тебе як того, хто не опускається до цього рівня. Сьоме – вибір моменту для слів. Макіавеллі писав, що мова, сказана в невідповідний час, шкідливіша за мовчання. Ти повинен вміти чекати, коли колектив сам відчує необхідність почути тебе, і тоді твої слова набудуть ваги. Восьме. Створення маленьких, але пам'ятних дій. Це можуть бути жести підтримки, які ти робиш у потрібний момент, захистити когось від несправедливої критики, запропонувати просте рішення складної проблеми, спокійно зупинити конфлікт, що розростається. Кожна така дія – це цеглина у фундаменті твого лідерського образу. Дев'яте. Контроль власної реакції на несподіванки. Якщо на зборах раптово змінюються умови, ти навпаки робиш крок назад, оглядаєш усіх, ніби оцінюєш, хто як відреагував, і тільки потім вносиш свою пропозицію. У цей момент в очах інших ти стаєш спостерігачем, а не учасником хаосу, і це дає тобі моральну перевагу. Нарешті, десяте – поступове закріплення образу. Всі ці тактичні прийоми повинні повторюватися, але не механічно, а залежно від ситуації. Чим довше ти підтримуєш цю лінію поведінки, тим більше людей починають сприймати тебе як природного керівника, навіть якщо на візитівці у тебе немає відповідного титулу. Тактичне застосування прийому в повсякденному житті – це не набір театральних жестів, а постійна робота над собою, щоб спокій став твоєю природою, а не маскою. І коли це станеться, колектив сам почне підлаштовуватися під твій ритм, не віддаючи собі звіту, що влада вже перейшла в твої руки. Завоювати лідерську позицію – половина справи. Справжнє випробування починається тоді, коли ти вже сприймаєшся як центр впливу, але ще не маєш стійкої влади. Макіавеллі говорив, влада не дається назавжди, її потрібно утримувати щодня.
Саме на цьому етапі багато хто робить помилку, вважаючи, що один успішний прояв спокою або розумні ініціативи автоматично закріплять їх на вершині неформальної ієрархії. Але колектив швидко забуває миттєві враження і вимагає постійних підтверджень твоєї ролі. Перший ключовий принцип закріплення лідерського статусу – стабільність образу. Якщо ти одного разу проявив вирішальний спокій і зумів направити групу, але наступного разу зірвався або запанікував, твій авторитет руйнується швидше, ніж будувався. Колектив цінує передбачуваність у поведінці лідера. Люди повинні знати, хоч би як склалися обставини, ти залишишся тією самою людиною, на яку можна покластися. Макіавеллі стверджував, що страх перед непередбачуваним лідером руйнує владу, а довіра до стабільного зміцнює її. Другий принцип – системний прояв ініціативи. Ти не повинен бути вічно в тіні, але і не зобов'язаний постійно виступати. Важливо знаходити моменти, коли твоє втручання дійсно необхідне. Кожне твоє поява в центрі подій має сприйматися як момент істини, коли саме ти руйнуєш невизначеність. Третій принцип – створення власної зони компетенції. У колективі лідерство міцнішає, якщо за тобою закріплюється певна сфера, в якій твоя думка вважається вирішальною. Важливо, щоб люди асоціювали тебе з областю, де ти завжди маєш рацію і де до твоїх слів прислухаються без суперечок. Четвертий принцип – вміння керувати видимістю своєї участі. Макіавеллі писав, що король не зобов'язаний бути присутнім на всіх битвах, але його фігура має відчуватися в кожному. У застосуванні до колективу це означає, навіть якщо ти не береш участі в дрібних обговореннях, люди повинні знати, що в разі чого ти з'явишся і втрутишся. Іноді достатньо короткого питання, кинутого в чаті або на зустрічі, щоб усі відчули твою увагу до справи. П'ятий принцип – союзи і лояльність. Один лідер у вакуумі вразливий. Щоб закріпити статус, потрібно мати хоча б кількох союзників у групі, які поділяють твоє бачення і готові підтримати твої рішення. Макіавеллі вважав, що влада зміцнюється, коли у правителя є довірені люди, готові захищати його інтереси. Шостий принцип – мінімізація конфліктів, які ти не можеш виграти.
У процесі закріплення лідерства важливо уникати відкритих зіткнень із сильними опонентами, якщо результат сумнівний. Макіавеллі попереджав: поразка в битві, яку ти сам вибрав, руйнує довіру до тебе. Сьомий принцип – контроль над інформацією. Не в сенсі маніпуляцій, а в сенсі фільтрації потоку відомостей, який іде через тебе. Лідер зміцнюється, коли він стає вузлом, через який проходять ключові дані. Люди починають звертатися до тебе за роз'ясненнями і порадами просто тому, що ти завжди в курсі. Восьмий принцип – рідкість і цінність слова. Щоб твої слова зберігали вагу, вони не повинні звучати занадто часто. Макіавеллі писав, що король, який постійно дає накази, швидко втрачає повагу. Цінується той, чиї рішення рідкісні, але бездоганні. Дев'ятий принцип – символічні дії. У колективі такі дії залишаються в пам'яті надовго. Це може бути момент, коли ти публічно підтримав підлеглого, не дав образити колегу або, навпаки, твердо припинив конфлікт. Ці жести закріплюють за тобою образ людини, яка не тільки говорить, а й діє. Десятий принцип – поступове розширення впливу. Коли твій статус уже зміцнився в одній зоні, ти починаєш освоювати нові сфери. Поступово люди звикають до того, що твоя участь необхідна в найрізноманітніших питаннях, і твій лідерський статус стає всеосяжним. Закріплення лідерського статусу в колективі – це не разова акція і не емоційний зліт, а стратегія, в якій кожен крок підпорядкований зміцненню образу надійного, передбачуваного і корисного центру сили. Влада, побудована за принципами Макіавеллі, не існує сама по собі. Її не можна позичити, купити або успадкувати. Її можна тільки сформувати і вбудувати у власне життя, так, щоб вона стала природною частиною твоєї особистості. Лідерство – це не стільки роль, яку ти граєш, скільки стан, у якому ти живеш. Воно проявляється не тільки на нарадах або в моменти кризи, а й у дрібницях, у тому, як ти вітаєшся, слухаєш, ставиш запитання, реагуєш на несподіванки. Щоби макіавеліївська модель працювала в реальності, її потрібно перетворити на звичку, на автоматичну реакцію на будь-які події. А звичка формується через повторювану, усвідомлену дію. Перше – налаштування внутрішнього фокуса. Макіавеллі вважав, що будь-хто, хто хоче керувати іншими, повинен насамперед керувати собою. Це означає, що ранку ти входиш у колектив з ясною установкою не реагувати імпульсивно, не сперечатися заради емоцій, а діяти тільки з розрахунку.